Покаяння, за здоров'я і за мої за мої гріхи.
Міша, помолитися, моєму сину зробили операцію. Е, Ну, він ще буде це лічитися, оцю, ре- як робили, як реабілітацію проходить.
Реабілітація.
Ага.
Що буде продовжувати далі лічитися.
Добре.
Е, Міша, будь ласка, помоліться за мою бабушку Валю, за її здоров'я, щоб вона одужала, дуже погано себе почуває після грипу, чи застуди, чи вірусу. Будь ласка, помоліться за зцілення. Дякую.
Міша, пожалуйста, за Ігоря Бліну, за Сашу, за Рому, за Діму і за Сережу.
Саша.
Ну, Рома там.
Діма. Діма, Сережа.
За нас, пожалуйста, Миша, помолись за нашу семью, за наше служение, за наш народ и за наши нужды.
Добре.
Прошу за,
Щас.
за друга Андрея, щоб ну, він зараз в госпіталі, трохи закінчиться, щоб Бог поміг йому.
Після поранення.
Це поранення, да.
Саш. Добре, будь ласка.
Также э, братья с Харьковской области передавали привет, я звонил. И так, ну, просьба э, молиться за брата Рому. У него есть проблемы, чтобы Бог сохранил его.
Це якийсь Рома, якого ми не знаємо?
Не, не, ну это с Балаклея оттуда, да.
Угу.
Ну, там проходит вот это В Л К там проходил.
Ага.
За полоненого Валерія.
І ще раз.
За Валерія полоне, в полоні.
Валерій Полоній.
Міша, і по молитві, коли я лежала в палаті, от сестри Рози з Винограду, там дві жіночки лежали, я з ними познайомилася, Таня її звати, вона пообіцяла, що в цю неділю буде, ну а так вона одинока, там дочка, якісь обстоятельства, ну вона желала, щоб Господь поспішив свої якісь обстоятельства. В неї було желання, вона казала, що сьогодні буде, я її сьогодні шукала, е, ну немає, ну хай Бог дає їй то сем'я, що ми там розмишляли, я їм розказувала, щоб воно проросло.
Угу. Добре. Помолимося і за цю жіночку там. Ну, давайте встанемо, будь ласка, на ноги. Ще у нас заключна така молитва. Любий наш Господь, приходимо до Тебе в ім'я Ісуса Христа. Дякуємо Тобі, щоб Ти прийшов на цю землю, щоб взяти наші гріхи на себе, щоб дарувати нам свободу, мир, спасіння і вічне життя. Господи, Ти запрошуєш нас всі йти цим путем святим, путем вічним, путем давнім, живим. Господи, дай ще сили пройти цим путем узким, тернистим. Господи, благослови нас, щоб ми в своєму житті Завжди робили те, що приємно Тобі. Господи, благослови, дай нам бажання читати Твоє Слово, любити Твоє Слово і виконувати Твоє Слово. Господи, і ці нужди, які ми назвали, Боже, благослови їх. От сестра Роза за своїх дітей, внуків, правнуків молиться, і ми приєднуємося, щоб Ти їх також благословив, дав їм покаяння, спасіння, щоб вони не загинули в пеклі. Боже, ми просимо Тебе за, за сестру Тоню, за її сина Сергія, за його зцілення, за його реабілітацію. Поможи йому, відкрийся йому, Господи, також, щоб він не тільки тілесно був здоровим, щоб і дух був зцілений від всякої залежності і від гріха. Ми просимо Тебе за бабушку Віки Македонської, і щоб вона одужала скоріше і мала Твоє благословіння, щоб не цуралася Тебе. Господи, ми просимо Тебе за тих, хто в полоні, за Ігоря, за Валеру і за багатьох інших. Поверни їх додому, Господь, і помилуй їх, благослови їхні сім'ї, які їх чекають. Господи, ми просимо Тебе за всіх військових, за тих, що назвали, за Ігоря, за Сашу, за Діму, Сережу, і за, за Пашу, за Рому. Ми їх чекаємо, ми, Господи, їх благословляємо і просимо, щоб Ти їх захистив і благословив. Ми просимо Тебе і за тих, хто поранені, за Андрія тут названий, і ще багато-багато других, які знаходяться в лікарнях. Боже, Ти їх ісцели. Ми просимо Тебе за Альону, Оксану, сестру, яка, яка якраз в цьому процесі допомоги цим пораненим, Господи, благослови її і всіх, хто поруч з нею, Господи, щоб вони не, не уставали, щоб не втомлювалися і не знемагали. Господь, укріпи їх. Благослови всіх, хто, хто у кого проблеми, у кого труднощі, за того Ром, брата Рому із Балаклеї ми просимо, щоб ти його також дав йому мудрості, як вирішувати це питання, збережи його від тих спокус, перед якими він буде стояти. Ми просимо тебе за Володю, за його сім'ю, за його служіння. Ти допоможи йому і дай йому мудрості, Господи, і відведи від всякого, від всякого опасного приключення, Господи, благослови циганський народ, щоб, щоб тягнулися до Ісуса Христа. Ми просимо Тебе за, за ту жіночку Таню, яка була хворіє, чи зараз хворіла, Господи, ми просимо Тебе за всіх хворих, Ти ісцели, Господь. Ти благослови, Ти підтримай, Ти даруй, даруй якусь пораду, даруй якесь утішення, даруй мудрого лікаря, який Зміг, зможе допомогти. Господи, з цим всім приходимо до Тебе, дякуємо і славимо Тебе. І ще просимо Тебе за, за Владимира, якого, якого случився інсульт. Ти, Господи, знаєш, що сталося, навіщо це сталося. Благослови цю сім'ю, благослови Володю, щоб він одужав від цього інсульта, Господь. І нам кожному треба готуватися до зустрічі з Тобою, бо ці інсульти, вони не всі проходять, Господь. А Ти готуй його душу, благослови і нас всіх, щоб ми в будь-який час могли зустрітися з Тобою і не піти в пекло, Господи, щоб пішли у вічне життя. Зроби цю запись книги життя кожного із нас. Ми славимо Тебе, дякуємо Тобі. Слава Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожен день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь.